У Лебедині відбулася обласна студентська науково-практична конференція «На вічнім шляху до Кобзаря», присвячена двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка. У її роботі взяли участь студенти, викладачі, письменники та представники Сумської облдержадміністрації.
У цьому залі зібралося студентство, яке знайомиться із творчою спадщиною геніального поета саме за велінням серця, не за вимогами навчальних програм, не готуючись до якогось заходу планового чи позапланового.
Кожен, хто живе на українській землі, є шанувальником творчості Кобзаря.
Тарас Шевченко став символом незнищеності українського народу. На прикладі його поезій я відчуваю силу українського слова у змалюванні природи рідного краю та гармонії суспільних відносин. Його слово шириться, перетинає кордони. Все, що пов'язане з Шевченком, дороге мені і рідне. Шевченка велика любов до матері, до людини, до рідної України вчить, як треба жити на світі.
Промовці зазначали, що головна книга Тараса Шевченка «Кобзар» є книгою мудрості народної, адже літературна спадщина видатного поета дає відповіді на запитання сьогодення.
Дає розуміння і суспільно-політичні ситуації, що сьогодні є в Україні, і дає відповіді на ті запитання, які сьогодні хвилюють українське суспільство.
Його не можна прочитати до кінця, його не можна збагнути достеменно. Він живе не в хронологічному часі, а в історичному. І зрозуміло, що у всі часи він є актуальним. Лилася кров, і сльози матерів квітчали сонцем мовнім домовинам, та встав Тарас, і встав Тарасів син, і всі брати народи, як один. Можливо, це і є найвища, найцінніша пам'ять про Тараса Шевченка, зокрема, присвячена двохсотріччю з дня його народження.
Тарас Шевченко – це людина, яка стала легендою, символом для нашого народу. Особисто я пишаюся, що ми маємо такий талант. Звертаючись до Кобзаря, ми можемо переконатися, що знаходимо у ньому відповіді на болючі питання сучасності. Нині Україна самостверджується для себе і для світу під знаком Шевченка. Під знаком Шевченка здобуває і повертає собі національну самосвідомість і гідність.
Твори Шевченка близькі і зрозумілі українцям. Він був, є і буде продовжуватися, так як він і є велична історія України.
Слово «Україна» одне з найчастіше вживаніших у поезіях Шевченка. Це образ, неначе цвяшок вбитий в серце, найболючіший і найулюбленіший.
Ці рядки, мабуть, в душі й серці кожного українського патріота. Я так її, я так люблю свою Україну убогу.
що прокляну самого Бога. За неї душу погублю.
Про нього писали й інші митці.
Володимир Винниченко говорив: на Україні повинно мати силу тільки українське слово. Інколи, у часи лихоліття та біди, люди перестають вірити у вільність України. Тарас Григорович Шевченко, на мою думку, є актуальним в наш час. Тарас Григорович Шевченко жив на Україні, жив заради нас, щоб ми були вільними, гордими людьми.
Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо, писав Василь Симоненко. Крізь століття, сто років, двісті років. Згадаємо сторічний ювілей, коли на Україні розпочалася громадянська війна. І, можливо, в наш час ці сльози матерів, ці переживання народу, патріотів є найбільшою даниною для пам'яті Тараса Григоровича Шевченка.
Безсмертні поетичні рядки Шевченка покладають на музику.
Цю поезію багато разів клали на музику такі композитори, як Гладкий, Степовий, Синиць, Юцевич і сучасний сумський кобзар Мошик. Багато віршів Кобзаря були покладені на музику ще ним. На жаль, до нашого часу не збереглися ці музичні переклади, але на Сумщині дуже цінують і пам'ятають музику Шевченка.
Ліричну атмосферу Шевченкіани продовжили читання його віршів, розповіді про перебування Тараса на Сумщині та пісні на його віршовані слова. Справжньою окрасою проведеного заходу стали виступи читців.
Де ж той світ? І де та правда? Горе, горе! Ненагодованих і голих женуть последний долг отдать, женуть до матері й байстрят, дівчаточок, як ту отару.
Для кого я пишу? Для чого? За що Україну люблю? Чи варта вона огня святого? А все-таки люблю її.
До шевченківських читань долучилися і викладачі.
Із беззаконням, із катами, з князями, з темними рабами, вночі підкрали, зайняли отари з поля пасущих і шатра їх, убогі кущі, і все добро, дітей малих, сестру, жону і все взяли.
Нікого не залишили байдужими і наступні поетичні рядки.
Всього того, чого мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, в барвінку купала, До півночі колихала, до світла співала. Ой, люлі, люлі, питала зозулі, зозуля кувала, правдоньку казала, буду сто літ жити, тебе годувати, в жупані ходити, буду колихати. Ой, виростеш, сину, за півчварта року, як княжна дитина, як ясен високий.
Не оминули увагою й талант Шевченка як художника, який надихає.
Подихом душі стає для мене геній української культури Тарас Григорович Шевченко. До двохсотріччя з дня народження Кобзаря я створила декілька картин, а, а, і особливо портрет Тараса Григоровича Шевченка. Саме Шевченкові картини – це картини, до яких можна, до яких хочеться доторкнутися.
Наталія Вакуленко, Сергій Усенко для телеканалу «Пульсар».